Василь Стус – совість нації, закута в кайдани. Слова Василя Стуса звучать як крик віри у незламність українського духу. Стус – не просто поет, він – жива рана епохи, яка кричала правду, навіть коли за це забирали волю. Народжений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Вінниччині, Стус став одним із найяскравіших представників українського шістдесятництва. За критику режиму його неодноразово переслідували, цькували, а згодом ув'язнили. Його останній арешт став смертельним. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року поет загинув у таборі в Пермському краї. «Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи важкий мій хрест», – писав він у неволі. Стус був номінований на Нобелівську премію з літератури ще за життя, але він сам колись сказав: «Я жив на дні, там, де закінчувалась тиша. Це дно – радянська тюрма». Його голос був приглушений, але не змовк. Навпаки, зміцнів. Цікавий факт. Усі його листи з табору були написані винятково українською, навіть попри табу з боку адміністрації. Він обстоював мову як останній бастіон свободи. І навіть у найгірших умовах писав: «Може, саме тепер Україна найбільше потребує твого слова». Сьогодні ім'я Василя Стуса носять вулиці, премії, школи. Але найголовніше, його слова живуть у нашій пам'яті. Бо Стус – це не минуле, це наш моральний компас сьогодні.